В стародавні часи, в тихому селищі, яке лежало серед мальовничих долин і зелених пагорбів, жив собі хлопець на ім'я Кай, якого знали як великого мрійника. У нього завжди були величезні плани і мрії, але дуже рідко він досягав будь-якої з них, тому що він не знав, з чого почати і з якого боку підійти до важкої справи. В наші часи це називається прокрастинацією. Цілі залишались невиконаними, мрії залишались тільки мріями. І тоді Кай замислився, як він може це виправити. Від знайомих людей він чув, що на вершині гори живе мудрий монах на ім'я Харукі. Про нього казали, що для нього немає таємниць в цьому житті, і він читає кожну людину як відкриту книгу. І тоді одного дня Кай вирушив у подорож до майстра Харукі, яка зайняла кілька днів і відняла багато сил. Коли хлопець дістався скромної оселі монаха на вершині гори, той спокійно медитував, сидячи в тіні старої яблуні. «Майстре, я подолав довгий шлях, щоб спитати тебе про те, що для мене дуже важливо», – промовив Кай. «Як мені подолати прокрастинацію і почати діяти?» Майстер Харукі посміхнувся і запросив хлопця присісти поруч з ним і почав розповідати історію. Одного холодного осіннього дня чоловік знайшов пораненого птаха. У нього було перебите крило, і він не міг літати, хоч намагався з усіх сил. Серце чоловіка наповнилося жалістю, і він взяв птаха додому. Там він зробив для нього гарну зручну клітку і почав годувати і лікувати його. Минали місяці, і птах повністю одужав. Його крила тепер були такі самі сильні, як колись, коли він парив у небі. Добрий чоловік продовжував годувати і турбуватись про свого улюбленця. Потім настала весна, і чоловік подумав, що птах, напевно, захоче повернутись у небо, де завжди літав. І тоді, одного теплого весняного дня, чоловік виніс клітку на вулицю і відчинив двері. Але птах залишився в клітці. Він мав міцні крила і був вже повністю здоровий, але вже боявся полетіти. Птах увесь час думав про те, як би він парив у небі, але це було б важче, аніж просто сидіти в комфортній клітці і тільки думати про політ. Майстер Харукі закінчив свою розповідь і подивився в небо, а потім спитав хлопчика, що він думає про цю історію. Кай вскочив на ноги і вигукнув: «На місці птаха я би ніколи не забув про небо і радість польоту. Я би не проміняв це на зручну клітку». Але потім він раптом згадав всі свої великі плани і мрії, які поки що так і залишились тільки безтілесними думками. Хлопчик сів на своє місце і глибоко задумався, а потім тихо сказав: «Моя бездіяльність – це моя клітка. Набагато комфортніше нічого не робити, бо це найлегше. Тобі не треба напрягатись, ти не можеш помилитись, але при цьому ти в клітці, і ти не літаєш».
Майстер вдоволено посміхнувся. Ти добре все зрозумів, Кай. Якщо ми хочемо зробити хоча б щось, що має зміст, ми не можемо просто про це думати. Діяти майже завжди некомфортно, але саме діючи, ми досягаємо цілей і зростаємо. Кай щиро подякував майстру Харукі і вирушив додому. Він зрозумів, що уникаючи дискомфорту і боячись помилитись, він ніколи нічого не зробить. Уникаючи маленького дискомфорту, який виникає з діяльності, ми приводимо себе до великого відчуття провини, яке виникає з розуміння, що нічого не зроблено. Наша клітка – це наша зона комфорту. Не задовольняйтесь маленьким тимчасовим комфортом, який дає бездіяльність. Відкрийте двері і починайте діяти. Не бійтесь дискомфорту і помилок. Тільки діючи, ви розкриєте свій справжній потенціал і досягнете висот, які навіть не могли собі уявити. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.